Бо моє коліно було повністю пошкоджене. У мене було приблизно 3 операції на колінах.
У мене самого були операції. По суті, у мене праве коліно, воно так ладаном дишить.
Я порвав хрестообразні зв'язки. Спочатку це виглядало не так катастрофічно.
Я думаю, що це психологічно дуже важко, коли в тебе кар'єра на піку, можна сказати.
99% футболістів отримували травму. Я не знаю ні одного, який в своїй кар'єрі не отримував травму. Іноді в футболі трапляються травми, і за яких ти або можеш багато пропустити, або найгірше може закінчити кар'єру. Цю тему будемо обговорювати зараз. Вони бувають різні, ці травми. Бувають, які потребують втручання вже лікарів, операцій. У мене самого були операції, бо були хлопці, які більш серйозні травми получали і відновлювалися, і грали на високому рівні. Тому, скажімо, випадків багато і вони різні. У мене було 3 операції. По суті, у мене праве коліно, воно так ладаном дишить. Типа, а вже ж я розумію, що через там 5-7 років у мене будуть проблеми. І я знаю людей, які є такі ж травми, там, я можу там назвати і Андрій Миколаївич Шевченка, і Сергій Станіславович Ребров, у них такі ж проблеми, і вони реально мучаються з цими колінами. Типу. Ну, час це питання вирішується, або робити операцію після завершення кар'єри. Я над цим роздумував, що, скоріш за все, я так зроблю. Вже я так професійно в футбол не зможу грати, але там побігати десь зможу і нормально. Але це не прийде до того, що там, допустим, 40-45 років мені потрібно міняти сустав. Дійсно, травми, вони дуже непередбачувані. У тому році я отримав травму просто на ровному місці в кінці тренування. Були хлопці, які отримали травми на відпрацювання стандартів. І от, допустим, Джуніор Мораєш отримав травму в останню секунду тренування, останній навіс. Він просто випригав, плохо приземлився і після чого, по суті, можна сказати, що і завершив кар'єру. Тому так, травми – це дуже серйозна тема. І травми бувають у всіх, на жаль.
Все наше життя нас оточує підтримка. Наша родина. Наша команда.
Наші друзі. Це ті, на кого можна покластись у складний час. Завжди можна розраховувати і на Ровента. Ровента створила обмежену серію Sport Limited Edition до Олімпійських ігор. Машинки для стрижки та тримери мають лезо, що служать до 15 років, працюють до 120 хвилин і підходять для сухого та вологого волосся. Ровента – це впевненість у якості, на яку можна покластися.
20 там, до 27-28 років тобі здається, що в тебе все, ну, все окей, в тебе ще футбольного життя там дуже багато, в тебе ще дуже багато часу, ти ще багато чого встигнеш, а воно може закінчитись в будь-який момент. Доктор Шахтаря сказав, що я, якщо зі своїм коліном я дограю до 32, до 33, це буде вже великий успіх для мене. Я дограв до 37. От десь з 32 я вже розумів, що все одно я закінчу грати. І тому треба себе готувати вже, починати готувати, що ти від цього не втічеш, ти можеш до 40 грати, до 42, але все одно всьому приходить кінець. Я зробив просто звичайний рух на футбольному полі, який я робив до цього там тисячу разів. Але я по відчуттям я зрозумів, все, кінець. Я вже не зможу, з цього я вже не виберусь. Я йшов на базу, там в Маріуполі у нас поля були трошки вище, база нижче, там можна було сходами спуститись там 100-150 метрів. Ми так завжди це робили, бо там класний був вид на море. І я спускався так потихеньку, потихеньку, я розумів, все. На жаль, все. Ми закриваємо цю главу життя.
Я готувався, бо моє коліно було повністю пошкоджене. У мене було приблизно 3 операції на колінах. Тому всередині мене це було якоюсь підготовкою до того дня, коли я йду на пенсію. І у моєму випадку я готувався, бо знав, що з колінами все скінчено, що я більше не можу грати. Але частина мене цього не приймає. З моєї точки зору дуже важливо розмовляти з іншими людьми, зі своїми друзями, з родиною, яка може зрозуміти таку ситуацію.
Якщо з моїм випадком, то мені можна так сказати, що врятував кар'єру Андрій Миколайович. Він розповідав 25 років. Йому зробили операцію на мініску, видалили мініск, він грав. І коли у тебе видаляють мініск, у тебе нема прослойки між двома кістками, і є такий хрящ, і він потрохи руйнується, а і потім просто кістка об кістку б'ється, і це, ну, так, артроз колінного суставу називається. Він просто з тим столкнувся давно і почав використовувати новітні технології, мені порекомендував, і Я звернувся теж до цих технологій. В принципі, вони мені дозволяють на даний момент, ще після того, як у мене почались проблеми з хрящем, я ще, виходить, вже четвертий рік граю. Мені, можна сказати, ще повезло, що є такі технології. Якщо б не було, то Бог його знає, може, вже б і не грав. На моїй практиці є хлопці, які, на жаль, завершували кар'єру із-за травм. Я знаю трьох, з якими я грав. Просто вони у молодому віці не змогли відновити свою кар'єру. Всі три робили операції, і їм, на жаль, не допомогло. Причому робили самі новітні операції, самі круті лікарі, світили, але, на жаль, так буває. І, ну, до цього не будеш готовий ніяк. Я знаю, що і психологічно їм було тяжко, коли ти там на протязі, допустим, 3 років відновлюєшся, а там вийшов тренуватись, коліна набухає, ти не можеш нічого робити. Ти знову відновлюєшся, знову робиш операцію, тобі там щось нове роблять, півроку знову те ж саме. І так 3 операції, там 2-3 операції, і ти в ітозі приходить до того, що ти вирішуєш, що ну все.
Одразу перший, хто на думку приходить, це Малишев, тому що ми ще разом з ним, я пам'ятаю, 4 роки тому в Туреччині на зборах бігали. Він якраз відновився після травми, і в нього дуже важка травма, він пропустив, ну, він відновлювався, не знаю, там 3 чи 4 роки. І так і не зміг повністю відновитись.
Він дуже талановитий був, якраз на позиції в центрі, такий собака, <laughs> як то кажуть.
Я порвав хрестообразні зв'язки. Спочатку це виглядало не так катастрофічно, а вже ж травма дуже серйозна, але після неї 6-7 місяців і ти повертаєшся до гри. Кожен рік я отримував нову травму коліна. Два рази отримував на правій нозі, один раз на лівій. І <clears throat> там вже пішли хрящі розлагатися. Це був треш, якщо чесно, і дуже, дуже важкий період для мене. Вийшло як вийшло. Я не зміг повернутися до футболу, до гри, до тренувань, тому що було дуже боляче, великі болі були. Це дуже велика біль для мене, як душевна, так і фізична. Це з'їдало мене, особливо після другої, третьої операції.
Я втрачав після операції, втратив вагу за першу неділю кілограм 8 десь. Я не голодав, це був просто стрес, я нічого не їв, тільки пив.
Умовно, я ставлю себе на його місце. Я думаю, що це психологічно дуже важко, коли в тебе кар'єра на піку, можна сказати, а в нього кар'єра була якраз на дуже високому рівні. Він був основним футболістом в клубі, і на нього полагали великі надії. І коли так в один момент в тебе переривається кар'єра, то до цього дуже складно, дуже складно бути готовим.
Більше депресія і, напевне, незрозуміле розуміння, чому так вийшло з моїм здоров'ям, з кар'єрою. Скажу відверто, що було дуже-дуже важко, дуже важко це пройти перший період, коли зрозумів, що кар'єра закінчилась, тому що мені було ще не так багато років, щоб завершувати кар'єру. І а вже ж я ще не награвся і не розкрив свій потенціал, наскільки я міг. Я скучу за футболом, коли я грав на поле. І були розмови, що, можливо, мені предложать роботу в «Шахтарі» тренером юнацької команди. Як то кажуть, одна двері закрита, відкривається друга, і все, що не робиться, все найкраще.
І зараз він є помічником головного тренера в Ю-19.
Було дуже важко в такому віці зрозуміти, що далі. І для мене це приклад, як він працює, що він зараз в Ю-19 допомагає Олексію Беліку. І я бажаю йому, щоб його кар'єра тільки йшла вгору.
Бачу цих хлопців, яких треную зараз. Хочеться передати їм все, що я знаю, все, чого я не зміг досягти із-за травм. Зараз я відчуваю, що я нічого не хотів змінити в тому, що сталося. Я це бачу, що зараз трапляється те, що мені потрібно зараз.
Я вже зараз, маючи такий приклад, думаю наперед, що ти не знаєш, що буде завтра. Сьогодні ти граєш, завтра ти отримуєш травму. І вже навіть не так, як ментально, а навіть з фінансової точки зору ти маєш бути готовим.
На початку було важкувато. Тим більше, коли я ще прийшов одразу, я майже одразу прийшов працювати на телебачення, де ще тоді канал «Футбол» був. І було незвично трошки, тому що ти проти деяких хлопців грав, з якимось грав, і ти зараз розповідаєш свої думки про ігру, це було трошки важкувато. Зараз уже як 5 років пройшло, я себе от нещодавно, буквально півроку назад, спіймав на думці, що все, відпустило. Все, я вже не хочу йти там тренуватись на поле, я не хочу бути активним воротарем. З якогось моменту я зрозумів, все, фуф, я вже видихнув. Але на це я витратив плюс-мінус десь 4,5-5 років. Я, в принципі, себе готував десь починаючи з 32, з 33 років.
То, що я відчував, це ну, максимально швидко сказати собі, окей, треба щось робити, і поставити собі там завдання, ціль, що окей, я не можу грати, але я можу там тренувати, допустим, ти одразу отримати ліцензію, там, починати нове. Ну, це єдиний вихід. То, що жаліти себе, сидіти, ну, потім ще важче буде. Ну, десь місяць у мене було таке, що я не знав, вийде у мене відновитися, не вийде. Я отак думав, що робити. О, типу, я думав, ну, от на тренерську пішов, а якщо я дійсно зможу грати, це тяжко. Ну, це реально тяжко. А так мені вже було 32, я хоч сам пограв.
Коли закінчилась моя кар'єра, я зателефонував дітям, сказав, що все, батя буде з вами тепер. Вони зраділи з одного боку, ну, молодші зраділи, бо вони не розуміли, з-за чого це сталося. А старший, він відчув, він зрозумів, що це дуже боляче для мене було. Сім'я, ну, звісно, що підтримувала, тим більше, що я десь рік не міг нормально ходити. Було смішно, коли ти намагаєшся на другий поверх піднятися в своїй хаті, і з двох боків дитина одній, якій 4, другій, якій 6, тебе підтримують, як якогось старенького ведуть. Ну так. Воно з одного боку смішно, але вони підтримували так фізично. Морально я їм намагався не показувати, що мені погано.
Майбутнє може викликати тривогу, невпевненість, навіть страх. Але є речі, які дають відчуття надійності зараз і у майбутньому, як от Colorpool, австрійський бренд преміум сантехніки. Стильний дизайн, довговічні матеріали та сучасні технології – це все про Colorpool та їхній комплект Aqua Pro. Інсталяція для підвісного унітазу з панеллю змиву Round Pro New і унітазом Style Smart із сидінням Soft Close. Система змиву Tornado 3.0 забезпечує ідеальну чистоту, а хромована панель додає елегантності. Colorpool – комфорт і надійність, яким можна довіряти.
Це дуже важко насправді усвідомити, що є життя також після футболу.
It's very difficult actually to realize that there is the life also after the football.
Знаєте, навіть зараз, вже 20 років, як я зупинився.
Even now, it's already 20 years how I stopped.
Навіть зараз я відчуваю себе гравцем.
Even now I feel as a player. There is some days that I feel as a player.
Є такі дні, коли я відчуваю себе гравцем, і дуже важко прийняти те, що Маріо Станіч як гравець помер.
And it's very difficult to accept that Mario Stanic as a player died.
Під час кар'єри ти просто стаєш як солдат, знаєш.
During the career, you just become like a soldier.
Я був такий втомлений через своє коліно, намагаючись повернутися, і травма була такою великою.
I was so tired because of my knee and trying to come back, and the injury was so big. And I just felt like, I need 1-2 years to clean the system from the football.
І я просто відчував, що мені потрібно рік-два, щоб очистити систему від футболу. І це насправді відбувається.
And that actually happens. I spend my time with family, with my children, with my wife, with my friends.
Я проводжу час з родиною, зі своїми дітьми, з дружиною, з друзями. І після 2-3 років я зрозумів, як сильно сумую за футболом, і тоді я зробив кілька кроків, щоб повернутися у футбол.
And after 2-3 years, I realized how much I miss football. Then I made some steps into the football. Once when you are in that kind of world, it's very difficult to be up some different place.
Одного разу, коли ти в такому світі, дуже важко бути у іншому місці. Кількість пристрасті, яку не можна знайти.
Quantity of the passion you cannot find.
Немає іншої роботи.
There is not another job.
Немає іншого способу, щоб насолоджуватися.
There is not another way to
І так ми знаходимося в бульбашці, і ця бульбашка насправді не є реальним життям.
enjoy. And yeah, we are in the bubble, and that bubble actually is not the real life.
Раптом, знаєте, коли ви зупиняєте свою кар'єру, всередині у вашому тілі відбуваються деякі хімічні речі, і ви просто не приймаєте, що гра завершена.
Suddenly, when you stop your career, inside in your body there is some chemical things, what happens, and you just don't not accept that the game is over.
Деякі клітини у вашому тілі все ще вібрують, як у футболіста.
Some cells in your body are still vibration as a football player.
І я думаю, що це просто питання часу, знаєте. Дуже важко примусити це.
And I think it's just a question about time.
Ти просто маєш бути свідомим і усвідомлювати це, але інтуїтивно ти розумієш, що це складно.
It's very difficult to force it. You just have to be aware, and consciously you are aware, but unconsciously,
Бо я пам'ятаю, коли я закінчив грати, навіть після 2-3 років, коли я йду спати, ти знаєш, мені сниться, що я все ще граю.
it's very difficult. Because I remember when I stopped to play, even after 2-3 years, and I go to sleep, you have like dreams that you are still playing.
І вам потрібен час.
And you need the time.
Це все про час, і насправді це дуже важливо.
It's all about time.
Це найважливіше, щоб поговорити з іншими людьми, які можуть зрозуміти таку нову ситуацію, що відбувається у вашому житті.
And it's very important, actually. It's the most important thing is to talk with other people who can understand that kind of new situation, what happens in your life.
Ситуація переживання травми, так само як і переживання кризи, з одного боку вона є складною, важкою емоційно, з іншого боку, завжди криза і травма мають певний потенціал. В більшості випадків процес переживання пов'язаний з так званим залученням ірраціональності і активізацією ірраціональної сфери. Спортсмени в таких ситуаціях вони відбувається надмірне перебільшення значущості події, тобто або катастрофізація події. Таке ірраціональне викривлення інтелектуальної сфери, яке часто може загнати спортсмена або ставить його в глухий кут. І відсутність бачення виходів з такої ситуації часто створює Ускладнює життя самому спортсменові. Я би радив, звичайно, звертатися до фахівців, до моїх колег, до лікарів з тим, щоб розширити уявлення про ситуацію, не з тим, щоб покласти відповідальність на, скажімо, на психолога і знайти максимальний вихід і в тому, що, скажімо, психолог або лікар, вони можуть вирішити цю ситуацію, можуть повернутися до початку, коли травма не сталася. Але побачити дисфункціональні, інтелектуальні або соматичні тканьові зміни, і психологічні, і соматичні, це важливо. І часто в цьому знаходиться ресурс майбутнього розвитку. Зокрема, можливість і спроможність керувати своїми станами в майбутньому, тому що це характеристика інтелектуальної сфери людини.
Тема довголіття у спорті, вона зараз дуже багато обговорюється, і ми бачимо, що все рухається за допомогою науки вперед. Це дуже великий бізнес. Зараз дуже багато фармацевтичних компаній, які роблять для спорту добавки, напої. Дійсно допомагає в плані довголіття спортивного. Що потрібно робити? Ну, я вважаю, не з 30, а от як почав займатися професійним спортом, дуже повинен за собою слідкувати. Тому що якщо ти думаєш, що ти в 20 років нічого не будеш робити, а потім в 30 почнеш робити, то ти дуже сильно помиляєшся, що воно все накоплюється. А після 30 ти повинен працювати, я думаю, набагато більше, ніж ті, хто молоді хлопці. Тому що ми розуміємо, що стає важче відновлюватись, обмін речовин не такий вже в організмі. І потрібно приділяти більше уваги своєму здоров'ю, і сну, і відновленню, і роботі в тренажерній залі, і роботі, ну, в випадку футболу на полі повинен бути свій персональний тренер по фізичній підготовці. Бажано, щоб був, якщо ти сам не займаєшся, не читаєш книги про там харчування, біодобавки, то щоб у тебе була людина, яка буде слідкувати за тим, що ти їш, що ти п'єш. І це, ну, реально дуже, дуже, дуже працює. Якщо там взяти там Кріштіану Роналдо, взяти там, почитати Леброна Джеймса, там, вони всі мають, скажімо так, при собі 3-4 людини, які допомагають їм залишатися на топі. Той же саме Мессі, ну всі, там, Серхіо Рамос, Модрич, вони всі додатково працюють, у них є тренери, нутриціоналісти, свої лікарі, ну все, коротше.
Я ніколи не мав серйозних травм у своєму житті. Максимум і у мене був розрив м'яза, можливо, один або два рази. Але я дійсно дбаю про себе, про своє тіло. Я мав приватного тренера протягом 12 років. Я завжди маю зі мною свого приватного фізіотерапевта кожен день на цій посаді. Я вкладаю багато часу і грошей в себе після тренування.
Інструменту страхування в Україні спортсменів, не знаю, є, може, ще зараз є. Раніше не було. У Німеччині, допустим, я знаю, що значить, у них по контракту професійний спортсмен повинен сам себе застрахувати. Тому що якщо ти получаєш травму, яка забирає у тебе більше, ніж 2 місяці, по-моєму, я не знаю, це хлопці, які в Німеччині грали, розповідали, і ти себе сам не застрахував, то тобі клуб не виплачує зарплатню, повинна виплачувати страхова компанія. І я знаю, що один хлопець так попав, він не знав цього, він себе не застрахував. У нього була там травма, по-моєму, серйозна на півроку, йому 2 місяці ще платили зарплату, потім сказали, типу, ну, пробачай. Тому я думаю, що таке в Європі є така штука, як страхування. Можливо, навіть клуби самі страхують, перестраховують контракти футболістів. В Україні за таке не чув.